Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему нашого сьогоднішнього заняття – складання формул сполук за ступенем окиснення елементів. В сьомому класі ви вже вчили складати формули сполук, але за значенням валентності елементів. Зверніть, будь ласка, увагу, поняття ступінь окиснення – це більш ширше поняття. Чому, діти? Тому що якщо мова йде про валентність, то ми можемо використовувати це поняття тільки для сполук з ковалентним зв'язочком. Тобто валентність – це, по суті, що? Це кількість спільних електронних пар. І якщо мова йде про ступінь окиснення, то, використовуючи це поняття, ми можемо складати формулу сполук незалежно від виду зв'язку. А тепер увага! Як ми можемо визначити ступінь окиснення елементу? Звісно, за тим, в якій групі в періодичній системі він розташований. На попередньому занятті правила визначення ступенів окиснення ми з вами записали і розглянули. Хочу вам нагадати, що для більшості елементів вищий ступінь окиснення, тобто максимальний, буде дорівнювати номеру групи. Окрім оксигену і флуору, ці елементи є виключенням. Далі. Мінімальний ступінь окиснення для елементів першої, другої, третьої групи металічних це буде нуль. Вони цей ступінь окиснення виявляють у простій речовині. Для неметалічних елементів мінімальне значення ступеня окиснення ми визначаємо за правилом. Номер групи мінус вісім. І зверніть, будь ласка, увагу. Для неметалічних елементів четвертої групи мінімальне негативне значення ступеню окиснення це буде мінус чотири, для п'ятої групи мінус три, шостої мінус два і сьомої групи це буде мінус один. Як ми будемо використовувати значення ступеню окиснення для складання формул бінарних сполук, тобто тих, що складаються з атомів двох елементів? Тут є два шляхи. Можна шукати найменше спільне кратне, а можна за правилом хрест, хрестика. Що це за правило? Значить, дивіться, діти, якщо ми маємо бінарну сполуку, умовно це буде А Б, тобто з двох елементів складається. Дивіться, діти, вгорі я ставлю ступінь окиснення для елементу А, це буде Х, а над елементом Б це буде Y. Так ось, як ми визначимо індекси? Оці ступені окиснення, ось так хрест навхрест, це і будуть індекси у формулі бінарної сполуки. Але тут важливо враховувати один важливий момент. Якщо в нас вийшло, що індекси парні, тобто два і два, наприклад, два і чотири, два і шість, то ми маємо обов'язково їх скоротити.
Давайте розглянемо декілька прикладів, а потім перейдемо до тренувальної вправи. Значить, увага, діти! Якщо ми візьмемо таку сполуку алюмінію і оксигену. На першому місці знаходиться алюміній, це елемент металічний, у нього ступінь окиснення завжди буде плюс три, бо це елемент третьої групи головної підгрупи. Оксиген неметалічний. У неметалічного елементу у сполученні з металічним ступінь окиснення завжди буде мінімальна, тобто найнижча, негативна, зі знаком мінус. Оксиген у шостій групі, для нього негативне значення ступеню окиснення – це є мінус два. Поставили мінус два. Ну і тепер увага. Двічка йде до алюмінію, ми отримали індекс, а трійка йде до оксигену, тобто формула цієї сполуки алюміній два О три. Якщо ви маєте, наприклад, таку сполуку сульфур і оксиген. Зверніть, будь ласка, увагу, тут два неметалічних елементи. Як зрозуміти, у якого буде значення ступеню окиснення зі знаком мінус, а у якого зі знаком плюс? У елементу з більшою електронегативністю буде ступінь окиснення негативна. Це у нас оксиген. Він знаходиться у шостій групі, отже його ступінь окиснення буде мінус два. У сульфуру візьмемо в даному прикладі плюс шість. Якщо ми використаємо наше правило, то дивіться, двічка піде до сульфуру, а шість до оксигену. Але ми бачимо, це парні індекси. То що ми можемо зробити? Ми їх можемо відразу подумки скоротити. Що, яку формулу ми при цьому отримали? Якщо ми два скоротили на два, ми отримали один, але індекс один ми не пишемо, тобто маємо один атом сульфуру. шість скоротили на два і отримали індекс три. Отже, фінальна підсумкова формула цієї сполуки це буде ес о три. Ну, а тепер пропоную вам закріпити вміння складати формули бінарних сполук за значеннями відомими ступенів окиснення. Запишіть, будь ласка, в зошит завдання. Зверніть увагу, над формулами деяких елементів ступені окиснення вже вказані. Чому? Тому що вони є змінні, тому завжди нам їх будуть давати у завданні. Ну, а тепер увага, починаємо з першої сполуки магній хлор два. Магній знаходиться у другій групі, тому ступінь окиснення буде мати плюс два. Хлор у сьомій, для нього це буде мінімальне зі знаком мінус, вісім мінус сім – це мінус один. Хрест навхрест і отримали формулу магній хлор два. Далі калій у першій групі, тому має ступінь окиснення плюс один, сульфур знаходиться в шостій групі, для нього значення ступеню окиснення негативне зі знаком мінус, це буде шість мінус вісім мінус два. Хрест навхрест, і ми отримали формулу калій два ес. Далі у феруму плюс три вже маємо за умовою, у оксигену мінус два, бо це елемент шостої групи.
Хрест навхрест, ми маємо формулу ферум два О три. Силіцій H. У гідрогену ступінь окиснення буде плюс один. У силіцію більша електронегативність, значить у нього буде зі знаком мінус чотири мінус вісім, у силіцію ступінь окиснення мінус чотири. Значить, формула цієї сполуки силіцій H чотири. Наступний приклад. Кальцій і нітроген. Кальцій у другій групі має ступінь окиснення плюс два, у нітрогену мінімальна, так як нітроген в п'ятій групі, значить ми як її визначимо? п'ять мінус вісім, для нітрогену маємо мінус три, і хрест навхрест отримали формулу кальцій три ен два. Наступний приклад. Купрум, оксиген. У купруму плюс один, у оксигену в даному випадку типова мінус два. Ну і формула цієї сполуки буде купрум, двієчка пішла до купруму, купрум два О. Наступний приклад. Ну, в наступному завданні ми вже маємо індекс, тож ми можемо з вами визначити ступені окиснення елементів, бо тут формула вже складена. Як ми це зробимо? В даному випадку можемо спробувати за бромом. Це елемент неметалічний, значить у нього ступінь окиснення сім мінус вісім мінус один. Пам'ятаємо, кількість плюсів має дорівнювати кількості мінусів, тобто два атоми брому мають два мінуси, так, значить у цинку в даній сполуці буде ступінь окиснення плюс два. Наступний приклад. Карбон і гідроген. У карбону буде ступінь окиснення плюс один, вибачаюсь, у гідрогену буде ступінь окиснення плюс один, це для нього типова, у карбону мінімальна. Карбон в четвертій групі, чотири мінус вісім, маємо мінус чотири. І якщо ми хрест-навхрест так зробимо, то маємо формулу С H чотири. Наступний приклад. Алюміній і сульфур. Алюміній в третій групі, у нього стале значення ступеня окиснення плюс три, сульфур в шостій шість мінус вісім мінус два, і отримали формулу алюміній два С три. Далі. У гідрогену плюс один ступінь окиснення, у нітрогену п'ять мінус вісім мінус три. Отримали формулу Ен Аш три. Наступний приклад. У сульфуру плюс шість, у оксигену мінус два. Зверніть, будь ласка, увагу, які ми маємо індекси. Двічка йде до сульфуру, шість до оксигену, так, хрест-навхрест. Але, діти, ми з вами е, тут маємо відразу побачити, що це в нас парні індекси, тобто ми два маємо скоротити на два і шість на два. І у підсумку, яку ми сполуку отримаємо? Ес О три. Далі, кальцій і нітроген. Кальцій у другій групі, у нього ступінь окиснення плюс два, нітроген в п'ятій мінімальна для нітрогену, це буде п'ять мінус вісім мінус три.
І тут легко. Хрест-навхрест. Трієчка йде до кальцію, двієчка до нітрогену. Поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте останній рядочок зробити самостійно, а потім перевірити, як ви зрозуміли принцип складання формул за відомими значеннями ступенів окиснення. Перевіряємо, діти. У гідрогену ступінь окиснення плюс один, фосфор в п'ятій групі, значить у нього буде мінус три, формула сполуки пе аш три. У хрому плюс шість, у оксигену мінус два. Тобто, дивіться, діти, двічка йде до хрому, шість до оксигену. Але знову ми бачимо, що індекси парні, тобто ми маємо скоротити два на два, значить хром буде один, і шість на два оксигену три. Отже, маємо формулу хром О три. Наступний приклад. Нітроген плюс чотири, оксиген мінус два. До нітрогену йде двієчка, до оксигену чотири. І знову бачимо, що можемо скоротити два на два – один, чотири на два – два. Отже, які ми отримали індекси? один біля нітрогену, ми його напишемо, і двієчка біля оксигену. Формула сполуки ен о два. Наступний приклад. Алюміній бром. У алюмінію ступінь окиснення плюс три, у брому мінус один, значить формула сполуки буде алюміній бром три. Магній знаходиться у другій групі, має ступінь окиснення плюс два, у силіцію мінус чотири. чотири до магнію, два до силіцію. І знову ж маємо скоротити. Тож чотири на два – два, два на два – один. Тому формула сполуки магній два, силіцій. У купруму плюс два, у сульфуру мінус два. два і два відразу бачимо, що можна скоротити. Коли в нас чисельно однакові значення ступенів окиснення, значить індексів не буде. Тобто ми вже маємо готову формулу купрум С. Дякую, діти, за увагу. До зустрічі на наступних заняттях.